Добрий ранок, вітаю всіх присутніх. Розпочинається чергове відкрите засідання Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Які є пропозиції у присутніх до порядку денного? Якщо пропозицій немає, відсутні, розпочинаємо. Пункт перший про видачу ліцензій на право провадження господарської діяльності з постачання природного газу. Всього для 12 підприємств. Я їх зачитаю. ТОВ «Енергія України», ТОВ «Карпати Газ», ТОВ «Укртрансгазсервіс», ТОВ ВКФ «Теплобуд», ТОВ «Еско Північ», ТОВ «Газпостач Черкаси», ТОВ «Енсол Україна», ТОВ ПСГ, ТОВ «Газойл Гарант», ТОВ «Крафт Енерджі», ТОВ «Євроенергогаз», ПРАТ ВК «Укрнафтобуріння».
Подані заяви та документи відповідають вимогам відповідних ліцензійних умов. З урахуванням зазначеного та відповідно до позитивних висновків юридичного департаменту пропонуємо видати ліцензії з постачання природного газу ТОВ «Енергія України», ТОВ «Карпати Газ», ТОВ «Укртрансгазсервіс», ТОВ ВКФ «Теплобуд», ТОВ СК «Північ», ТОВ «Газпостач Черкаси», ТОВ «Енсол Україна», ТОВ ПСГ, ТОВ «Газойл Гарант», ТОВ «Крафт Енерджі», ТОВ «Енергогаз» та ПРАТ ВК «Укрнафтобуріння».
Дякую за озвучене подання. Якщо немає заперечень, пропоную членам комісії підтримати і новим ліцензіатам побажати успіху в постачанні природного газу. Якщо немає заперечень, пропоную членам комісії підтримати. Хто за? Рішення прийнято. Другий пункт порядку денного про переоформлення ліцензій на право провадження господарської діяльності з виробництва теплової енергії, транспортування теплової енергії магістральними та місцевими розподільчими мережами, постачання теплової енергії, виданих ПКП «Тепломережі».
Відповідно до статті 21 Закону України про ліцензування видів господарської діяльності пропонуємо переоформити ліцензії з виробництва теплової енергії, крім діяльності виробництва теплової енергії на ТЕЦ, ТЕС, АЕС, когенераційних установок та установок з використання генераційних або поновлених джерел енергії, транспортування теплової енергії магістральними та місцевими розподільчими тепловими мережами та постачання теплової енергії, виданих ПКП «Тепломережі» на безстрокові.
Дякую за озвучене подання. Думаю, немає заперечень. Пропозиція підтримати переоформлення ліцензії по зазначеним видам діяльності для цього підприємства. Хто за? Рішення прийнято. Пункт третій. Переоформлення ліцензії на право провадження господарської діяльності централізованого водопостачання та водовідведення, виданої КП «Маріупольське виробниче управління водопровідно-каналізаційного господарства».
На підставі заяви ліцензіата пропонуємо переоформити ліцензію з централізованого водопостачання та водовідведення, виданої КП Маріупольське виробниче управління водопровідно-каналізаційного господарства, на безстрокову.
Дякую за озвучене подання. Думаю, заперечень немає. Прошу підтримати переоформлення ліцензії. Хто за? Рішення прийнято. Пункт 4. Про прийняття постанови НКРЕКП внесення змін до постанови НКРЕ від 21 листопада 2013 року з номером 1467 щодо зміни порядку фінансування послуг з приєднання електроустановок до електричних мереж.
Відповідно до Закону України про Національну комісію, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, є постійно діючим незалежним державним колегіальним органом, метою діяльності якої є державне регулювання, моніторинг та контроль за діяльністю суб'єктів господарювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Крім того, згідно з абзацом 10 частини 1 статті 12 Закону про електроенергетику, основними завданнями комісії є, зокрема, розроблення та затвердження правил приєднання електроустановок до електричних мереж, типових форм договорів про приєднання, типових форм технічних умов, методики розрахунку плати за приєднання електроустановок до електричних мереж та порядку фінансування послуг з приєднання електроустановок до електричних мереж. Законом України про внесення змін до деяких законів України щодо забезпечення конкурентних умов виробництва електричної енергії з альтернативних джерел енергії, частину 6 статті 17.2 Закону України про електроенергетику було виключено, якою було регламентовано приєднання об'єктів електроенергетики, які виробляють електричну енергію з використанням альтернативних джерел енергії. З огляду на вищезазначене, Національною комісією, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, було розроблено та схвалено 7 лютого поточного року на відкритому засіданні комісії проект постанови НКРЕКП про внесення змін до постанови Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сфері енергетики від 21 листопада 2013 року номер 1467, якою передбачено приведення у відповідність до норм чинного законодавства зазначеного порядку, а також спрощення ведення звітності електропередавальними організаціями. Проект постанови з метою отримання зауважень та пропозицій від фізичних та юридичних осіб, їх об'єднань було розміщено на офіційній сторінці в мережі інтернет, а також направлено на погодження до Антимонопольного комітету України. Слід зазначити, що зауваження та пропозиції приймались з 10 лютого по 17 березня поточного року у письмовому або електронному вигляді. Протягом зазначеного періоду надійшли звернення від Всеукраїнської громадської організації «Енергетична асоціація України» та від ПАТ ДТЕК «Дніпрообленерго». При цьому зазначені пропозиції були обговорені та узгоджені На нараді 31 березня поточного року. У свою чергу, Антимонопольний комітет України погодив зазначений проект постанови. Враховуючи зазначене, на розгляд Нацкомісії виноситься питання про прийняття постанови НКРЕКП про внесення змін до постанови Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сфері енергетики від 21 листопада 2013 року номер 1467.
Дякую за озвучене подання, враховуючи дотримання повністю процедури збереження все ж таки контролю за коштами, що надходять за приєднання, їх цільовим використанням, пропоную членам комісії підтримати озвучене подання управлінням. Хто за? Рішення прийнято. Пункт 5. Про внесення змін до постанови НКРЕ від 12 липня 2012 року за номером 889.
Постанова НКРЕ від 12 липня 2012 року номер 889 про купівлю електричної енергії виробникам електричної енергії. Далі постанова. Встановлено порядок купівлі електричної енергії для виробників електричної енергії, у тому числі тої, що купується для власних потреб Ташлицької ГАЕС ДП НЕК «Енергоатом» у разі відсутності виробітку електричної енергії Ташлицької ГАЕС ДП НЕК «Енергоатом» та для власних потреб Дністровської ГАЕС ВАТ «Укргідроенерго» у разі відсутності виробітку електричної енергії Дністровської ГАЕС ВАТ «Укргідроенерго». Разом з тим, зазначеною постановою не передбачено механізму формування вартості електричної енергії, що купується для власних потреб Ташлицької ГАЕС та Дністровської ГАЕС у разі відсутності виробітку електричної енергії. З метою вирішення цього питання до НКРЕ листом від 21 липня 2016 року звернулося ДП НЕК «Енергоатом», НАЕК «Енергоатом» щодо внесення змін до постанови. Враховуючи викладене, НКРЕКП листом від 30 серпня 2016 року надіслало Раді ОРЕ лист ДП НЕК НАЕК «Енергоатом» з метою його подальшого опрацювання на відповідній робочій групі Ради ОРЕ. Так, робочою групою з питань доопрацювання правил ОРЕ було опрацьовано дане питання та рішенням від 18 жовтня 2016 року було вирішено рекомендувати Раді ОРЕ з точки зору забезпечення однакового підходу формування цін на закупівлю електричної енергії для ГАЕС підтримати внесення змін до постанови з урахуванням забезпечення окремого обліку. Рада ОРЕ своїм рішенням від 25 жовтня 2016 року підтримала дане рішення робочої групи. Також частиною 5 статті 15 Закону про електроенергетику визначено, що оптовий ринок електричної енергії України у кожному розрахунковому періоді зобов'язаний купувати у суб'єктів господарювання, яким встановлено зелений тариф, та здійснювати повну <clears throat> оплату вартості електричної енергії, виробленої на об'єктах електроенергетики з альтернативних джерел енергії, крім домену та коксівних газів, а з використанням гідроенергії лише мікро, міні та малими гідроелектростанціями, За зеленим тарифом з урахуванням надбавки до нього, встановленої відповідно до статті 17 прим. 3 цього закону, незалежно від величини встановленої потужності чи обсяг її відпуску. При цьому у кожному розрахунковому періоді обсяг відпуску електричної енергії, виробленої на об'єкті, визначається з врахуванням обсягу витрат електричної енергії на власні потреби електричної енергії відповідно до об'єкта. Порядок обліку такої електричної енергії затверджується НКРЕКП. У зв'язку з зазначеним НКРЕКП було розроблено та затверджено постановою від 4 квітня 2017 року номер 472 порядок комерційного обліку електричної енергії, виробленої на об'єктах електроенергетики з альтернативних джерел енергії. Таким чином, з метою приведення постанови у відповідність до зазначеного порядку та визначення механізму формування вартості електричної енергії, що купується для власних потреб Ташлицької ГЕС та Дністровської ГЕС у разі відсутності виробітку електричної енергії, управлінням енергоринку було розроблено проект постанови НКРЕКП про внесення змін до постанови НКРЕ від 12.07.2012 номер 889. Вказаний проект постанови згідно із статтею 15 закону про регулятора має ознаки регуляторного акта. Та з метою одержання зауважень і пропозицій від інших органів державної влади, фізичних та юридичних осіб, їх об'єднань та інших заінтересованих осіб, має бути оприлюднений на офіційному вебсайті НКРЕ. Враховуючи зазначене, пропонується схвалити та оприлюднити проект постанови НКРЕКП про внесення змін до постанови НКРЕКП від 12 липня 2012 року номер 889, що має ознаки регуляторного акта, разом з матеріалами, що обґрунтовують необхідність прийняття такого рішення та аналізом його впливу на офіційному вебсайті НКРЕКП в мережі інтернет.
Дякую за озвучене подання. Я думаю, заперечень немає. Пропозиція підтримати. Хто за? Рішення прийнято. Порядок денний вичерпано. Дякую всім присутнім.